Море, зелені сади, види з висоти, транспорт в суботу. Це все Хайфа. Така промислова і в той же час така затишна. Я Оля, вітаю на моєму каналі. Ізраїль – зручна країна для мандрів. Доїхати до будь-якої точки займає декілька годин. І один з вікендів ми з сім'єю вирішили провести в Хайфі. До міста проклали додаткове платне шосе, прорубали тунелі вгорі, тому дорога зручна. І відразу на в'їзді помічаєш масштаб. Все ж таки це третє місто за величиною після Єрусалима і Тель-Авіва. Приїхали ввечері, переслідуючи ціль подивитися різдвяні декорації. І не помилилися, тому що в Хайфі проживають араби-християни, і вони прикрашають і святкують Різдво. До них вже долучилися репатріанти з країн минулого Радянського Союзу із їх традицією Нового року. І ще іудеї нещодавно відмічали Хануку. І ось виходить такий симбіоз. Подивіться, наприклад, три символи – Ханукія, арабський місяць і ялинка. Це все Хайфа. Відправляємося на бульвар Бен-Гуріона у районі Німецька колонія. Це найприкрашеніша частина міста з ресторанами, кафе і бутиками. Я відразу попереджаю, що ввечері треба постояти в заторі і припаркуватися на сусідній вулиці, тому що людей дуже багато. Тут є крамниця з різдвяними прикрасами, всіма видами ялинок, різними за розмірами Санта-Клаусами, на будь-який смак. А далі подивіться, вогні гірлянд на кожному закладі. Вони ніби змагаються, хто найяскравіший. Дуже красиво. Німецька колонія – це історична назва району. В наш час навкруги запах кальянів, дорогих парфумів і гучна музика з кожної автівки. І із такого жвавого центра ми повернулися до Верхньої Хайфи, де зняли апартаменти, і зайшли до найближчої бургерної, тому що в четвер ввечері особливо популярні заклади були просто переповнені, люди чекали на вулиці, а нам з візочком, з малюком було незручно. Тому ось так, такий вечір насичений. Наступного ранку ми пішки відправилися на сніданок у дуже відоме місце. Проходили повз магазинчик з квітами, це моя слабкість, я завжди зупинюся, роздивлюся. Погуляли в сквері. Це зима, але стільки зелені навкруги, квітучих кущів. Нас трошки фонтан затримав.
А ось і Галс Бейкері. Це спочатку зовсім непримітне місце, що поряд з дорогою, з іншим фастфудом, там черга, але я була готова до цього, тому що прочитала відгуки і ми стояли і чекали. Чоловік вже почав сумніватися, тому що це все виглядало просто як магазин і незрозуміло, де обіцяний затишний куточок і взагалі де там сидять гості. Але коли нарешті нас запросили всередину, це було просто вау. Ти ніби потрапив у таємну кімнату, у тіні фікусів, за абсолютно різними столиками, снідали, спілкувалися, сміялися люди. Ми просто забули, що ми знаходимося в місті. Я так люблю такі приховані від очей закуточки. Обрали класичний ізраїльський сніданок, шакшука. Вона подається із хлібом в олівковій олії, з салатом. Взяли два десерти, не куштували, хоча це була велика спокуса. І далі на автобусі, що тут ходять часто, піднімаємося до Хайфовського університету на горі Кармель. Цей навчальний заклад був заснований по особистій ініціативі мера Хайфи. Оце я розумію, працювати на благо міста та його громадян. Найвища будівля – це башня Ешколь, і її будували більше ніж десять років. Вона знаходиться на чотириста вісімдесят три метра над рівнем Середземного моря. На найвищому тридцятому поверсі є смотрова галерея, де відкривається захоплюючий вид. А ми з автобуса пересаджуємося ще на один громадський транспорт – ракавлит, канатна дорога. Поповнили нашу картку Равкав в спеціальному апараті, тому що тільки нею можна розплатитися. Поїздка в один бік на особу коштує п'ять п'ятдесят шекелів. Це як на автобусі. Кабінки великі, можуть розмістити до десяти осіб, але, як бачите, в п'ятницю ажіотажу немає. Найстрашніше – це зайти в кабінку і оцей різкий нахил, коли ви від'їжджаєте з зупинки.
Опа!
А так вид на море, на Хайфу перехоплює подих. Тільки уявіть, що це справді громадський транспорт. І він створений для того, щоб розгрузити дороги і для зручності студентів і викладачів. Це просто фантастика.
Ракавліт, він з'єднує Хайфовський університет, Техніон і великий автобусний хаб внизу. Техніон – це університет з давньою історією. Він входить до сотні найвідоміших вузів у всьому світі. І офіційно його відкрили у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, коли ще навіть не існувало сучасного Ізраїлю. За двадцять три роки до проголошення Декларації незалежності вже існував на той час інститут, і офіційною мовою викладання став іврит. Тільки уявіть собі. Зараз першу будівлю Техніона використовують для Національного музею технології, науки і космосу. Мадатек називається. Дорослі і діти будуть в захваті, все можна чіпати руками, велика цікава територія. Техніон. Чуєте, яка сучасна назва? А вигадав її з самого початку Хаїм Бялик, єврей-поет. Ось які були талановиті люди. Ми доїхали донизу, до автобусної зупинки, і вирішили не виходити, а їхати знову на гору. Але охорона ввічливо повідомила, що треба вийти, заплатити і тільки потім їхати далі. Так от. Взагалі ракавліт має три зупинки і ще три технічні, у яких двері не відкриваються. І ось так ми повернулися ще раз насолодитися красивим видом, який відкривається з найвищої зупинки Хайфовського університету. Бахайські сади, Бахай. В перекладі з персидського це блиск, велич та слава. Важко не погодитись, тільки подивіться на це. Площа двісті тисяч квадратних метрів, майже один кілометр вгору, храм з золотим куполом та дев'ятнадцять терас. Заворожує. Ми на променаді Луї, звідси найкрасивіший вид на затоку і сади. Бахаї – це наймолодша світова релігія, що зародилася в Персії. Але її засновники переслідувалися і врешті-решт релігійний діяч Абдубаха опинився в Палестині, в теперішньому Ізраїлі, де тепер і знаходяться найголовніші і найвідоміші святині. Це усипальниця Вако і сади в Хайфі. Отак. А ще Єрусалим називають містом трьох релігій. Хайфа теж поєднала в собі різні течії віри. На жаль, сади були зачинені, а якщо що, вход в них безкоштовний. Вже зайшов шабат і сіло сонце, і ми прямуємо ще до одного релігійного місця, до монастиря Стела Маріс або монастиря кармелітів. Це католицька церква. Подивіться монумент у дворі солдатам Наполеона, який рік. Монастир слугує для усього світу центром католицького духовенства. Собор не має архітектурних надлишків, але він дуже красивий, прикрашений вітражами, малюнками зі старого і нового заповіту.
По периметру величезного плафону написані латинські тексти біблійних віршів. Витончена фігура Діва Марії, яка тримає Ісуса Христа, вона вирізана з ливанського кедру. Вважається, що саме тут, в стінах цієї печери, відпочивала Мадонна з немовлятом на руках по дорозі з Єгипта до рідного Назарету. А на території в невеличкому саду зробили вертеп весь в вогнях. Ранок шабату ми зустріли у підніжжя Бахаїв. Поряд різдвяні вінки і оливки – це нетипове поєднання. Ми приїхали на авто, але автобуси працюють, і для Ізраїля це справді незвично. Йдемо снідати в Крендель. Це у німецькій колонії. От хто з дітьми, як ми, або не любить взагалі гучного нічного вайбу, приїздіть сюди вдень. Можна роздивитися, і різдвяні прикраси, вони красиві навіть при сонячному світлі. Тут вздовж бульвару відреставровані будинки, вони в європейському стилі. І раніше кожен з цих будинків слугував для однієї сім'ї. А на місці Бахаєв люди розводили виноградники. Ось так було. В кафе скуштували сніданок від бабусі, саме така назва була в меню, і відчуття здивування, що в шабат так багато навколо людей, воно нас не покидало. Було дуже смачно і красиво навкруги. З Хайфи ми поїхали до торгового центру Мерказа в Ноф-Галіль, тому що треба було закупитися на новорічні свята. І офіційно, за моєю думкою, це найчистіший і найрізноманітніший продуктовий магазин в усьому Ізраїлі. Це точно. По дорозі додому маємо ще одне місце для відвідин – це Зихрон Яков. Одне з найперших європейських поселень в новій історії Ізраїлю. І засновано на гроші барона Ротшильда у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Це батьківщина ізраїльського виноробства, тому що саме тут оселилися євреї з Румунії і вирощували виноград. На головній вулиці міста залишилися такі старі європейські будівлі з черепичними дахами, атмосферно. Частина головної вулиці також зроблена для пішоходів, і це гарний такий туристичний куточок з ресторанами і галереями. Тут можна поїсти смачне морозиво, послухати музику, відвідати ярмарок хендмейду і не тільки.
Приміряти одяг і навіть обрати пластинку для свого програвача. Багато молодих творчих людей, дуже нагадує Тель-Авів. Ізраїль продовжує жити і радіти, навіть не дивлячись на важкі події. Так закінчилися наші хайфовські вихідні. Великому місту є завжди що нам показати, чим надихнути і здивувати. Я ще раз згадала, яких різних людей поєднав у собі Ізраїль і яку багату історію він має. Велике дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!